Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімочком завітали в Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
А ти де вообще дівся? Я тебе, якщо чесно, і не бачу.
А де, а де дівся? А я замаскувався.
О, ти в мене тут сидиш. <laughs> Хитрий ти жучара, пацан.
Ну?
Ладно, я би першим ділом подивився, що в нас тут продається, а в нас тут нічого не продається. Кстати, бачив, добавили нове насіння Beanstalk. Beanstalk. Що це таке?
Да, це якісь, я так поняв, боби, походу. Ну, типу, гор...
Походу, да.
горіх, як не горіх, горох.
<gasps> Ти бачив? Якщо навести щас на насіння, то показує, яке воно виросте.
Да, да.
Обалдеть.
Оце прям така прикольна, знаєш, мелоч, але ж приятно.
Да, да, це прям класно. А ще ти бачив, якщо інвентар відкрити, то тепер можна сортувати по цьому, по предметам.
М, Непогано. А хочеш, я тебе ще обрадую?
Mm.
Ти помниш, купив е, яйце за робукси?
Да.
А відкрий тепер шоп.
А, я поняв. Короче, limited time <laughs> добавили ще шість днів туди зверху.
Представляєш, розвели на робукси, получається, ні?
Ех. Ні, ну чувак, я за ці робукси получив, грубо кажучи, скільки одинадцять мільйонів, чи скільки я там. А, ні, більше ж, навірно, бо в мене щас вісімдесят.
М, Де, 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 десять лямів, десять лямів там коштував равлик.
Хоча я вже не пам'ятаю, ну я равлика продав. А, ну десять, значить.
Тебе.
Ну, короче, чел. Я, в принципі.
Ну, в принципі, да.
Я не сильно розстроївся, якщо бути чесним, то не сильно.
Вірю.
От, але я би. Що б я зробив би? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Я би ще зібрав старфрути, тому що, по-перше, я хочу щас покормити челів своїх. Тому що вони, якщо чесно, трошечки вже мене втомили.
Давай.
Корова тридцять першого левела. Блін, і далі вона вже так повільно росте, це просто халепа повна.
Жорстко. А ти, до речі, бачив, оце повертаючись е, до теми насіння, мало того, що додали цей горох, додавалась тепер і нова я- якість, поняв? Оцей горох, цей він призматичний якийсь. Призматік, призматичний.
А, то горох, короче.
А оці какао, перці, дівайни, поняв?
Горох вообще жорсткий перець, оказується.
М, чисто в теорії, да.
Блін, ти знаєш, це насправді дуже прикольно, але Я би щас накормив би всіх, хто в мене є. І, само собою, у мене є легендарне яйце, яке готове до того, щоб його, так сказати, вилупити.
Давай, вилупляй свої, і тут у мене ж це ж теж три штучки стоїть. Нас буде цікаво подивитися.
Давай, давай. Погнали, я вилупляю, і що в мене тут буде? Покажи, покажи. Обізяна!
У. А ти якраз казав, що хотів би обізяну, диви.
Да, да. І вона срібна. Silver.
Ну да, да, це така в мене теж.
А, в тебе теж срібна?
Да.
Я поняв. Окей, мені, виходить, треба засунути пета, в якого... А, який? сорок п'ятий level. Як це зробити? У мене собака, мабуть, сама здорова, ні? Ні, тридцять перший собака level, корова то тридцять перший. Значить, а, і цей тридцять перший теж їжак. Коротше, значить, тридцять першого левела це в мене саме здорове, що є. І це, звісно, трошечки обідно. Тому що їх кормити треба, капець. У мене ще яблуко виросло на п'ятнадцять кілограм, представляєш?
Ого.
Ну, я його вже скормив челу.
<laughs> Непогане.
<laughs>
Непогане таке яблучко.
Яблучко, дай Боже. Коротше, я поняв, що з обнов, по суті, е, нічого прям такого, такого супер-супер нема. Іменно одне насіння, плюс е, тут по яйцям, не пойми, що, кстати, може яйця якесь додавали, а може ще щось і додавали в гіршопі. Всяких різних приколях. Я би оце подивився. А ну, що в нас тут є? Що в мій гіршоп? А, ну, нічого. Нового, нового нічого нема. А по яйцям... Які, е, що мій pet info? А, ну це якраз оця штука, що можна зробити. А, чувак, можна, появилось яйце Mythical. сім відсотків те, що воно буде в шопі, да, сім відсотків того, що воно може бути в магазині.
А даже так.
А, ну і оце, кстати, баг яйця теж може бути в магазині. три відсотки шансу.
М, ну да.
Угу, я поняв. Коротше, я поняв.
Це, конечно.
А, а скільки я можу макаку продати? А, I want to sell. How much? О, скільки? п'ятсот тисяч. Я поняв, ну я за три ляма купив яйця.
Да, несерйозно.
Да, це, звісно, в натурі несерйозно. Ну ладно, у нас, в принципі, по суті, зараз має бути івент з м, цим місячним сяйвом. І я би щось йому там би придумав. По-перше, старфрути штука хороша, насправді, якщо ними когось кормити.
Ну, в цілому.
Ну, по сім відсотків це, звісно, не геть багато, но це хоч щось. Ось, наприклад, корову вони вообще на п'ятдесят відсотків годують, це кайф. А жабу на дванадцять. Ні, ну, в принципі, це, ну, не, не супер погано, я хочу тобі сказати, по суті то.
У мене ще таке відчуття, неначе вони трошки підтягнули якість текстур, е, саме frozen фруктів, поняв?
А в мене...
Якось воно тепер, наче трошки інакше, поняв, виглядає.
Можливо, тому що, ну, я навіть глянути точно не можу, бо в мене нічого Frozen нема. Для мене наче нічого й не помінялося. А в тебе ось... о, А ну-ну-ну.
Ні, да, поміняли. сто відсотків поміняли.
Воно тепер якесь чистіше, наче, да?
Да, воно набагато чистіше стало і, ну, прям сто відсотків видно, що поміняне.
Диви, ось яйця мої ж якраз. То я вже забувся, поки ти там щось бігав, <laughs> шукав, дивився.
А.
Будемо відкривати?
Давай, давай. Блін, в тебе їх прям багато, давай.
По самому, чесно ка- О, оба.
О, оце норм тема, в мене є такий.
Це, оце, от, оце да, це непогано.
Що там ще?
Так, пішов наступний.
А ну, що там, що там?
Угу.
О, <laughs> ну цього пацика продати можна дорого. Без шуток можна дорого.
Ну, взагалі, да, да, да. І останнє легендарне яйце. А ну. Угу.
Чи солідне?
Сань, твій друг.
А, о! <laughs> Да, конечно.
Ну, я тепер, по суті, якщо випала кро...
Ну, по суті.
А, вони в мене тридцять дев'ятого рівня, вони обалдеть потім, як довго прокачуються.
Да, вони дуже повільно потім, я ж ти кажу. Бо я теж хотів, конечно.
Я просто, я просто був подумав, типа, що я зміг би зараз оцю свою корову, яка бігає, віддати, поняв, і там додати собі слот, а цю пустив би, нехай далі росте, а воно он як.
Угу. Да, да. А ще, кстати, тільки що додали оцей прикол, ну, коли в тебе там собака щось викопує, поняв, то воно спавниться в тебе, ну, на полу валяється, поняв? І воно могло валятись тоді нескінченну кількість часу, а зараз воно валяється там плюс-мінус тридцять секунд і тоді пропадає.
Дам. Угу.
Поняв?
Обалдеть, обалдеть.
Угу. І тоді прям реально пропадає, це капець. Ну ще оці ось можна штуки теж сплавлювати пацанам і кормити. Теж по вісім відсотків, чотири. Насіння цього мені не треба. Срібна обізяна. Блін, обізяну я би поставив. Но обізяну, я так думаю, що я можу ставити тоді, коли я буду щось іти прям конкретно жорстко продавати.
Ну, в принципі, дам.
А так, то, ну, нема сенсу її тримати, умовно. Хоча були б у мене місця, звісно, то я би тримав сто відсотків.
Ну, понятно, понятно. <laughs> Хто ж сумнівається?
Ну да. А поки що, блін, з цими, правда, тваринами дуже тяжко, щоб їх всіх накормити. Бо їх треба прям кормити повністю, щоб коли тебе нема, вони росли хоч по-нормальному, а так, то вони й не сильно хочуть рости, бо їм уже багато років. І прикинь, ось сорок п'ять, допустимо, ми щас назбираємо, а далі назбирати, то це ж ще.
Ну, да, в цілому, да. У мене вже в сумі три їжака, поняв? Два в кармані, один бігає по, по цьому полю мому. <laughs> Це просто прикол.
<laughs> Я, кстати, додивився, що в мене є золоте манго.
Оу, непогано.
Угу. І мені ще, знаєш, що цікаво, чи стакається бонус, ось, наприклад, з обіз'ян, да? Ну, ось як є в тебе там три собаки, то три собаки паралельно можуть копати все. Так само, як і, і кроти, і всі остальні. От. А обіз'яна, вона ж, сама обіз'яна має там якийсь відсоток, да? Там вісім відсотків чи скільки на те, що вернеться товар тобі.
М, ну, типу, там около того.
Ну, дивись, а що якщо поставити, ну, дві обіз'яни і продати товар? То буде шістнадцять?
Ну, звучить, звучить цікаво, але чорт його знає.
Ну, бо тоді була б імба, допустим, ну, баланс собі дюпати, тому що ти там п'ять обіз'ян збираєш, умовно, і в тебе там уже відсоток там п'ятдесят, грубо кажучи. І ти просто, ну, <laughs> продаєш товари <laughs> дуже-дуже жирно, так сказати.
Ну, це да, да.
Так що я даже не знаю. Ну, ми це можемо перевірити дуже легко тим, що ось, наприклад, ем, ну, в тебе буде там десять екземплярів товару, я тобі дам макаку, ти її поставиш, щоб в тебе дві було в моменті, продасиш, подивишся, скільки вернеться, ну і потім мені макаку назад отдаси.
Ну да.
Драгонфрут викопав! А ні, це не драгонфрут викопав. Це написано Advanced. е, Він, коротше, рости буде краще тепер, цей драгонфрут.
А, <chuckles> ну-ну. А ти вже так обрадувався.
Я вже.
<laughs>
Да, да, хоча він не такий дорогий, поняв, але все одно обрадувався. Но я б уже дуже скоро, напевно, замінив би собі, ну, пару дерев з кокосами викопав би, бо щось вони мені не сильно треба.
Я їх уже даже і не збираю, поняв. Я оце тільки, поки я оце дивлюся, вони там, обалдеть, якісь здорові такі.
Так я оце теж. Ну да. Ні, в мене теж ось, наче таке відчуття, наче зробили, що кокоси більші стали.
А цей. Да, да.
Щоб до них доставати, типу, краще було.
Ну і їх, до речі, диви, наче таке відчуття, наче більше тепер на самому цьому росте, поняв? На самому листі.
Ну, бо кокос якось таке відчуття, наче його ніхто ніколи не збирав, поняв?
Їх тепер по чотири на одній такій, типу, як листку, скажем так.
Угу. Так, я купив поливайки. Бо бабла у мене є. Оцю штуку куплю, хай буде. Так, поливайки теж хай будуть. А, у мене чел золоту поливайку викопав, а я не можу її знайти. Ну, годлі оцю поливайку. А, вона в мене в інвентарі.
А, так непогано вообще.
Да, вона в інвентарі заспавнилась в мене.
Золота поливайка — це прям топ.
Да. Золота поливайка — це серйозно. Но я все-таки жду оцей Moonglow.
Да.
Мені він дуже треба.
Ця тема прикольна.
Бо я хочу, звісно, ну, сову не знаю, чи я зможу, звісно, <laughs> налутати, но все одно.
Але все ж.
А ти взагалі купляв хоч раз оцю мастер поливалку?
Ні, ні разу вона мені не попадалась.
Хм, капець. Ну ще, кстати, яйця з петами скоро обновляться через три хвилини. Може, там міфік, яйце буде дуже круте, не знаю.
Ну, було би прям, да.
Було би круто.
Прям чітко.
Блін, даже мангом кормиш чела, а він, типу, п'ять відсотків.
Да, вони прям якось занадто прожорливі.
Угу. Ну, п'ять відсотків це ерунда. Хоча, я думаю, знаєш що? Що їх можна кормити, типа, там аля политими або замороженими челами, і тоді більше буде набагато.
М. Ні, ну це да, да. Вони теж такі, поняв.
Ось, наприклад, якщо блискавкою попробувати покормити, то можна вообще жорстко накормити бистро. Правда, де ту блискавку назбирати скільки?
Ні, ну, конечно. Та їй наче трохи жалко ту блискавку.
Ну да, да, наче й жалко, хочеться й продати. Але їх кормити теж, блін. Надо спеціальні якісь плоди мати, ось як оцей старфрут, який мене випав. Що в мене два старфрута, я просто ним сижу і кормлю челів. І вони потім сидять, кайфують. Їжак втікти хотів, прикинь. На заборі сидить, пацан. <laughs>
Ну от я ось тільки що взяв, скормив мокрий кокос їжачку.
Угу.
нуль цілих сім десятих відсотка, поняв?
А обичний?
Та я думаю, ще менше дав би. Я даже просто не перевіряв.
Бо обичний, я думаю, прям, ну, набагато менше дасть.
Ну, в цілому.
Так, що в нас по місячному сяйву? Дві хвилини лишається, я вже, блін, зачекався. І ще через хвилинку у нас оновиться магазик, і ще було б непогано, аби щас гроза пішла, а сразу після неї цей <laughs> заморозки, приморозки там туди-сюди.
Ну. Щоб все зразу, да?
Да, да, було би солідно, но нам щось не щастить на такі всякі моменти. Один раз таке просто раз случилось і все.
У мене, оказується, настільки великий сад, що я три фрукти мунлайтовських пропустив. Уже.
Так я ж, я ж того і поняв, тоді все позбирав.
А, ото я бігаю щось.
Бо ти просто тупо банально пропускаєш.
Да.
І я тоді, коли все зібрав уже, то я теж знайшов ще там два-три фрукта, плюс-мінус.
Їх, їх прям просто не видно, вони так якось ховаються.
Да, а що це в тебе з цим? З виноградом?
А що з ним?
А чо він отут був, а потім поріс сюди?
Що? А да, це в винограда є такий прикол. Він може рости, поняв, в, в різні сторони, просто від того, що ти перезаходиш в гру, там, ще щось, поняв. Він, коротше, живе своїм життям, йому вже байдуже.
Ага. Я поняв, бо я думав, що він вічно може рости, поняв. <laughs> Так, місячне, pet shop, gear shop.
О, о, обалдеть.
І нічого нема. А що в те там?
Я прям так вчасно. Та я прям вчасно закрив е, цей, поняв, квест, і мені дали Night Staff.
А, поняв, поняв. Ну, в мене нема, на жаль.
Чи не
У мене, на жаль, нема, но я і так пошукаю, пошукаю, попробую. За всю ніч знайти пару штук. Було би непогано, звісно.
Таке дам.
Бо, блін, хочеться, хочеться теж ті квести виконувати. О, A Fruit Garden Mutated to Moonlight.
О, воно тепер підсвічується.
Да. А мені просто написало, що фрукт е, замутував Moonlight, поняв? Но який? Я поки не бачу. Я...
А в мене є, походу, проблема.
О, в нас дощ пішов.
Да. У мене, походу, є проблема, Саньок.
Яка, яка?
Невеличка, правда. А в мене, походу, ну, типу, моє Rainbow Mango стало <laughs> Moonlight.
А, <laughs>
Та ну це жесть, я не хочу його віддавати.
так ти можеш не віддавати.
Да, фрукти підсвічуються, чуєш? Воно прямо це коли написало, то зразу підсвічується, який конкретно фрукт стало цим Moonlight.
Підсвічується, коли в тебе є посох, да? Бо в мене ось воно, ну, не підсвічується.
А, ну, мабуть, да, мабуть, це тільки із-за посоха.
І за посоха воно підсвічується сто відсотків, бо тепер мені самому пише, що е, коли в мене щось мутувало, то мені прям написано, в тебе фрукт мутував, поняв? Але, ну, його треба самому шукати.
Ага. Я поняв.
Так, пленти на вісім поінтів сюди. Блін, та мені ще дев'ятнадцять. А, ні, в мене підсвічується прям. Він ось оставив, воно ікс-реєм мені підсвітило, що в мене стало, поняв?
Да, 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 це ж я про це.
Обалдеть, тільки ж його тут попробуй достань. Він ще якраз біля золотого. Та ну його в баню, як його підібрати? Як його підібрати? Wet mango підібрав.
А спитайся ото.
Бо я не хочу золоте підібрати. Ще щось мутувало. А, cranberry, яке було блискавкою вдарене, замутувало. Поняв?
О, обалдеть. <laughs>
Да.
Moonlight Shocked. <laughs> Коротше, не знаю, як мені це манго підібрати. Я вже мільйон манго підібрав.
Оце ж те саме. Мене ще й теж шоковане манго стало мунлайтом.
Ой-ой-ой, чуваче. Я, я тут не можу розібратись, як його підібрати. Я не хочу золоте підібрати. Боже, як це зробити? Я не знаю, як його підібрати. О, підібрав. І в мене тут ще мені показувало, що в мене ще десь якесь. О, Moonlight бамбук. Оце мені давай. І тут ще якесь манго було Moonlight. Аби воно все время підсвічувало, звісно.
Да, було б ще простіше, але ну і хоч на тому дякую.
Ну да, що воно плюс-мінус каже про то і плюс-мінус показує, де воно. Блін, ну це поки знайти не можу. Щас попробую ще. Походу знайшов чи ні? Я не знаю, як його знайти, Дімон. Я застряг в цьому манго.
Халепа.
Короче, не пойми вообще. Да, блін. Ну пару, конечно, я знайшов.
Ну це ж я пару.
Так, тримай. тринадцять поінтів мені дало, і мені треба ще шість. І якраз аби це манго, яке тут стало мунлайтом, я щас його якось підібрав. Ну, блін, чорт його пойми, як його підібрав. Іду, поки подивлюсь, що тут в насіннях. Може, тут, ну, <laughs> нема. Я думав, тут горох буде, думаю, йо-моє, щас би було, да?
Ага.
З горохом то солідним.
Конечно.
І, кстати, замітив, уже все, мунлайта вже не робиться. Мунлайт робиться в перші якісь там, типу, аля хвилини.
Походу, бо щось прям, да, прям, прям довго нема.
Ну, тут. А мені просто шість поінтів надо. І де воно тут те мунлайтовське стало, чорт його пойми. А в тебе зі стафом прям багато воно робилося, мунлайтовського, чи не дуже?
Ну, тако. Я, мабуть, штук чотири чи п'ять зібрав, і одне, я ж кажу, що походу кинулось на моє оце манго, що воно rainbow, і я не хочу його віддавати.
О, я знайшов. Да. Ну, якщо воно rainbow, хай воно собі буде moonlight. Ти, кстати, бачив, яке яйце продається?
Ні, не дивився.
А ти зайди глянь.
А ну щас. А! А! п'ятдесят мільйонів!
<laughs> Щіки!
А! п'ятдесят лямів! <laughs> О, бачу, як гроші ушли.
<laughs> п'ятдесят лямів! Байдуже на п'ятдесят лямів! Давай, ми лудіки! А вісім часов? Що? Я думав, там час тридцять секунд буде.
Ага, да-да, захотів як багато. <laughs>
<laughs> Блін.
Ой, п'ятдесят лямів.
О, п'ятдесят лямів. Це багато, це дуже багато, чесно кажучи.
Ну да.
І ти замітив, місячна ще досі штука є, а мунлайта нема.
Да. Чому так?
І нічого мунлайтом не стає.
Що ж тоді толку від цього мунлайта такого довгого?
Да, ну а в чому його сенс, якщо воно, ну, не стає мунлайтом?
Непонятно.
Угу.
Ладно, пацан, буду такий самий, як і ти. Я, конечно, думаю.
Тоже купиш?
Я, конечно, думаю. А ти, а ти заглянь в лідерборд. <laughs> Я сумніваюсь дуже сильно, що воно себе окупить, конечно, але, ну, ладно, в принципі, що вже зробиш.
<laughs> Так, підберу собаку, поставлю бібізяну і піду продам то, що я там лишнього назбирав. Так, sell my inventory, чотириста тисяч. А щось осталося? Нічого! Макака мені нічого не поміг.
Да.
Тупий макака, йди сюди, назад в карман. Все.
І собака хай далі гуляє. Да, конечно, це, блін, йо-майо. І ні один кактус мунлайтом не став, і нічого вообще. Сплошне расстройство, пацан.
Щось якось, да, якось вообще сумно прям.
Сумно, сумно аж за край. Хе-хе-хе. Ну, що поробиш? Це таке діло. Добре, що хоч дощ був, але там половину манго я позбирав, звісно. Ну нічого страшного. Зато в мене цей Rainbow фрукт, а він навіть не намочився, гамнюк.
<laughs> І обалдеть.
Представляєш, даже не намок. Та обалдеть крепкий просто. Прикинь, тупо нам капець як не пощастило і все. Просто капець не пощастило.
Да.
І ще яйця ті оставили продаватись, я вже думав, не будуть вони продаватись. Хоча ти бачив, ну нічого нам же ж, кроме равлика, і не випало з тих яєць, що в тебе равлик був, що в мене равлик був. Тут же ще дивись, скільки всього.
Да.
Так що хай це яйце росте.
Може хоч да, може хоч з того, що ми за гроші купили, щось вилізе.
Було би непогано. Було би дуже даже непогано, но насправді нічого більше мунлайта нема, грози нема, снігу нема, нічого нема в цій грі.
Нічого нема.
Нічого нема.
Ех!
Опять муха. А ти цього? М, в тебе були кактуси Moonlight? Вони тепер по-другому о, показуються чи так само?
Ні, так само сині. Ну такі сині, фіолетові, чорт його пойми, яке воно.
М. Ну, такі іменно партікли просто. Сам кактус такого ж самого кольору.
Ні, е, він, е, ну, в смислі, він не зеленого кольору, типу, він міняється кольором.
Ні, ти не поняв. Ну, ось що, кактус. Е, не кактус, а цей е, кокос. Я попутав.
А, ні, кокос, да. Кокос теж в кольорі не міняється, просто появляються партікли і все.
Я поняв, коротше. З кокосом все як було, так і є.
Кокос це якось, да, він в принципі, наче, знаєш, такий самий дивний фрукт в цілому із усіх.
Коси вони вообще такі безтолкові чели, коштують мало, місця займають багато. <laughs>
Да, от що не що, але місце займають, ще попробуй доберись до них, щоб зібрати їх.
Да, да. Манго в цьому плані прикольніше.
А ще я до того всього бачив, як у челів виростають такі дерева, чувак, як оце, ну я не знаю, в раз три, типу, вищі, поняв? Вони і вищі, і сам.
Кокосові?
Да, і так не тільки з кокосами, так тільки, так ще й з кактусами може бути, поняв?
Ну, з кактусами я бачу, що є ось малі, є більші.
З любими, в принципі. Ні, а це прям здорові-здорові.
А драгонфрут може бути прям капець-капець здоровий.
Ну, я так думаю, що да.
Але надо, навірно, поливайку оту містерію, поняв? Рей Містеріо.
Ну, я не знаю, як вони зробили, але, типу, що саме тупе, поняв? Саме дерево набагато здоровішим стало, прям нереально гігантських розмірів, а от плоди маленькі осталися.
Угу.
І до них добратися не можна. І толку від цього дерева тоді там, ну, я не знаю навіть.
Ну да. Ну да, да, по факту, да. Ну ладно, що, на цьому, напевно, Дімончик, будемо завершувати. Я би тобі щас подарив, звісно, насіння моркви, але не можу.
Якби можна було, да?
Да, бібізяку я тобі не дам. Що в мене ще тут є? По суті, в мене є ківі. Кстати, а що робить ківі?
Просто зрізає трошки час вилуплення яєчка.
<gasps> Опа, а, ну, в принципі, мені це вообще без толку.
Ну да, воно ж, типу, я так розумію, воно працює тільки коли ти стоїш активно, а коли ти А Ф К, то це.
Ну да, я ж толку. То я піду продам ківі.
Да. А, Саньочок, що ж я, я забувся? Мені тут випала отака ось штука.
А, насіння seed pack. О.
Да. Ну давай подивимося, що буде.
А ну, що там, що там?
Glow Shroom.
Glowshroom, пожди.
Glow Shroom, це якісь гриби.
Виглядає серйозно. А ну щас.
Ні, це рарка.
Це рарка?
Да. А, так воно вообще саме галіме.
А, так це саме галіме, да.
Ну, посажу по приколу, хоч щось новеньке. А ну, хоч дивлюсь, <laughs> подивлюсь, яке воно потім.
Ну да.
<laughs>
Єнота ще жорстка тема, мабуть. Так, ну значить, ківі мені цей не надо. Піду його продам. Так, how much? сто двадцять тисяч, я поняв. Я його даже продавати не буду. Без толку. <laughs> сто двадцять тисяч ківі. Да.
Да.
Не по... Не цього, не густо, не густо. Не густо сту.
А.
Що там, що там?
А цей гриб, який я вибив, він типу не збирається. Походу, біля нього будуть рости інші маленькі грибочки.
А.
Цікаво. На ньому немає колект.
Походу.
Поняв?
Походу, походу. Ну, це ми узнаємо тільки потом. А на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.